Наша постійна рубрика «Куди діваються грошики». Сьогодні так, що то на середненькому. Розпочнемо. Ось таке солоденького. Солоненького шиночки. Ось такі Milky Way. Були на знижці, треба що-то взяти хомяче на роботу. Просто біленька шоколадочка, теж на знижці. Це був на знижці Ментос. Я його собі нагребла. А це вже з DM мило. З таким смаком. Чи не знаю, як правильно. Мені воно дуже подобається. По рекомендації чата GPT взяла собі таку шампунь і кондиціонер. Щоби. Коротше. Потім ще ось такий серум взяла теж по рекомендаціях. У мене був Агуа серум, а це на заміну його ось такий взяла. Тунець. Чотири баночки. Будемо робити салатик, він теж був по знижці по 0,99. Кілограм зараз євро 79 чи таке. То ми взяли собі. Зараз будемо запікати ось такі голені. Сирочечок. На багатому щось креветочки. Зарплату отримали, то можна що купити креветочки, правильно. Помідорчики. Нектаринчики чи персики. Огурчик. Виноградик раз. Виноградик два. Ці знову були по 0,99 центів, ми його взяли. Мілка. Філадельфія, точніше. Взяли. А, ми його кикнули. Інжир взяли спробувати. З помідорками таким маленьким взяла. Взяли ще грушки, одні з Lidl, інші з Aldi. Будемо пробувати. Такий соус до креветочок. І все. Сьогодні так щось.